Redmi Watch п'ять Active з'явився в продажі в Україні, і це достатньо таки непоганий гаджет, який коштує тисячу сімсот гривень. Але чи варто його купувати, якщо за ту саму ціну можна купити Redmi Watch три Active? Відповідь на це питання досить проста. По функціоналу вони практично ідентичні. Різниця наступна. Redmi Watch п'ять має металеву рамку, Redmi Watch три Active має просто пластикову рамку, яка виглядає схожою на метал. Redmi Watch п'ять має потужнішу батарею, через що має прожити на тридцять відсотків довше. На Redmi Watch п'ять Active встановлений HyperOS, що в принципі не дає для мене ніяких видимих змін в порівнянні з Redmi Watch три Active. Якщо хтось користується голосовим помічником Alexa, тоді Redmi Watch п'ять має доступ до неї. Redmi Watch п'ять Active має трошки інше, більш сучасне кріплення ремінця, хоча ремінець такий самий. А так, по функціоналу Redmi Watch три Active і Redmi Watch п'ять Active практично однакові. Вони мають повний функціонал Mi Band приблизно восьмої дев'ятої версії, але крім того можливість Bluetooth викликів, а також більший і зручніший екран. В п'ятірці екран так і не отримав технологію AMOLED, зате став чуть більший і мати не двісті, а двісті п'ятдесят пікселів на дюйм. Хоча все одно, тому що доки у вас немає трьохсот пікселів на дюйм, ви все одно будете бачити ці пікселі неозброєним оком. Але в смарт-годиннику це не критично. джі пі ес модуля сюди також не завезли. Тому висновок буде наступний. Якщо у вас на руках вже є Redmi Watch три Active, обновлятися до п'ятої версії я абсолютно не бачу жодного сенсу. Якщо ж ви вибираєте між тройкою і п'ятіркою, просто-напросто беріть новіший годинник, тому що він, скоріше всього, буде довше підтримуватися, і просто він сучасніший, в ньому більший екран, краща щільність пікселів і, можливо, якісь фішки HyperOS з'являться в майбутньому. Ну і в будь-якому випадку і Redmi Watch п'ять Active, і три Active краще, ніж Mi Band восьмої і дев'ятої серії, адже тут більший екран, можливість телефонувати по Bluetooth, тому рекомендую взяти саме смарт-годинник. А якщо ж ви хочете, щоб мінуси Redmi Watch п'ять Active були перекриті, тоді рекомендую вам взяти Redmi Watch п'ять Lite, котрий вже має нормальну щільність пікселів і модуль джі пі ес, котрий вам дозволить тренуватися з годинником повністю автономно. Тому дякую за увагу, пишіть, який гаджет ви взяли, і всім па-па!